Брати та сестри, вдягніть Божі обладунки, щоб мати змогу протистояти дияволу. Дуже неспокійна жінка. Сичить, побачивши церкву. Її парафія бажає вдатися до урочистого таємства. Тобто екзорцизму, і ви хочете, щоб я його проводив? Ні, цю місію вже доручено іншій нещасній душі. Ми армія самого Господа у цій битві. Гадаю, нам слід відмовитись від мотузок. Вона відзначена чимось потойбічним. той <клес> Якщо їй просто потрібен лікар, ми платимо високу ціну за ваш брак віри. Пятим воскресінням твоїм. Визволи нас, господи. Щось відбувається, і це впливає на усіх. нас. Що б ви там не робили, це не працює. Наші сестри травмовані. Я хочу все це припинити. Відчуття, ніби мене щось поглинає. Я не можу спати, не можу думати. Для нас бути розділеними означатиме поразку. Зараз саме ми стоїмо на передовій і мусимо стримати темряву. Сам Господь наказує тобі. Стань світлом, Емо! Дивися на хрест Господній! Проявіся, темо! Емо. Емо? Інайомна здравість. Ритуал.